Доброго дня, любі хлопчики, дівчата! Скажіть мені, будь ласка, яке зимове свято приближається? Так, це свято Новий рік. А скажіть мені, будь ласка, а що з'являється напередодні Нового року в оселях? Ялинка. Молодці, малята. А тепер мені, будь ласка, скажіть, а як зробити звичайну ялинку святковою? Її треба прикрасити. А чим ми будемо прикрашати ялинку? Ялинковими іграшками.
Доброго ранку, діти! Я дуже люблю ранкові прогулянки по зимовому лісу. Діти, в лісі я зустріла своїх лісових друзів, а кого саме ви дізнаєтесь, прослухав загадки. Будьте уважні! Спритний мастер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Так, вірно, це білочка, молодці. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Так, діти, зайчик. Молодці. І остання загадка. Хвіст пухнастий, хутро золотисте. В лісі живе, курей в лісі краде. Так, вірно, це лисиця. І вони мені сказали, діти, мої лісові друзі, що у них немає ялиночки. І нам потрібно допомогти моїм друзям. Допоможемо.
Сьогодні ми з вами будемо робити об'ємну аплікацію ялиночка. Давайте її уважно розглянемо. Зверніть увагу, у ялинки дуже стрункий високий стовбур коричневого кольору, багато зелених гілочок. Гілочки прикрашають кольорові ялинкові прикраси жовтого кольору, червоного, помаранчевого. На верхівці ялиночки розташований такий червоного кольору бантик. На ялиночку і на лужок падає ось такий білесенький сніжочок. Діти, але перед тим, як приступити виконувати завдання, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Ну що, готові?
Ми чекаємо на свято. Буде радощів багато, а поки нам треба працювати, цю ялинку прикрашати. Ну що, ще раз повторимо? Давайте. Ми чекаємо на свято. Буде радощів багато. Будемо разом працювати, цю ялинку прикрашати. Для роботи нам знадобиться клейоночка, папір блакитного кольору, ось такі ватяні диски, потім смужка коричневого кольору, зеленого кольору і смужечки червоного, жовтого і помаранчевого кольору. І ось така дрібненька деталь бантик. Потім сніжинки такі, клей, пензлик, безпечні ножиці, серветка і ось така тарілочка. Ну що, починаємо, малята? Спочатку ми беремо смужку коричневого кольору, ось так згинаємо її навпіл і проводимо пальчиком по лінії згину. Так, тепер беремо ножиці і починаємо різати по прямій, знизу вгору. Так. Це у нас, малята, буде стовбур нашої ялиночки. Ось так. Потім ми беремо з вами смужку зеленого кольору, складаємо її ось так, отримали квадрат, беремо ножиці і починаємо з нижнього куточка зрізати куточок, закругляючи ось так. Так, один куточок, другий. Закругляємо, закругляємо ножицями. Ось так. І ми отримали з вами кружок такий. Розгорнули. Це вже наші всі детальки готові. Тепер беремо круг зеленого кольору, отак згинаємо його, по лінію згину провели пальчиком і розташовуємо його ось так на нашому стовбурі ялиночки. Це будуть у нас гілочки зеленого кольору. І ось так ми з нею розташовуємо. Так. Беремо ще, згинаємо ось так навпіл. Проводимо пальчиком по лінії згину. Зверніть, малята, увагу. Ось ми навпіл склали, по лінії згину провели пальчиком, а потім розташовуємо, бачите, на стовбурі ялиночки ось оцю гілочку, щоб вони трошечки отак от якби з'єдналися, співпали. Потім беремо ще одну кружочок. Так, сюди розташовуємо. Згинаємо його навпіл.
Обов'язково провести пальчиком по лінії згину. І ось ми детальки вже наші розташували на основі, на стовбурі нашої ялиночки. Потім ми з вами приступаємо до роботи, будемо клеїти наші всі деталі, а прикрашати будемо трішечки пізніше. Беремо стовбур з вами, намащуємо його клеєм, ось так починаючи знизу. Так. І наклеїмо його на основу. Ось так. Притискаємо так от. Тепер ми беремо, це наші гілочки будуть. Вгорі намащуємо, бачите, цей куточок вгорі намастили клеєм. І ось так приклали і притискаємо з вами. Потім беремо ще одну гілочку вгорі, отут намастили клеєм. І опять розташовуємо на стовбурі наші ялиночки. Так. Тут уже гілочки у нас розташовані. Ось. Клеїмо так, щоб оця сторона, бачите, була отак от повернута до стовбура нашої ялинки. Тепер намащуємо клеєм інші гілочки і теж розташовуємо їх на стовбурі нашої ялиночки. Ось так. Поправили трішечки. Так. Тепер беремо ще гілочку сюди, отак от розташовуємо. Намащуємо верхівочку нашого кружечка, згорнутого навпіл. Ось так. І останнє намащуємо. Ось так. Зверху ми притискаємо з вами ось так серветочкою. Так, всі наші гілочки на ялиночки розташовані. Отак повернули. Ось так. Так, все. Тепер ми, малята, з вами будемо прикрашати нашу ялинку ось такими кульками. Спочатку беремо кульку жовтого кольору, намащуємо клеєм і прикрашаємо нашу ялинку. Помаранчевого кольору можна ось так розташувати. Червоного кольору. Ось наша красуня ялиночка. Опять візьмемо помаранчевого кольору кружечок. Прикрасили. Потім жовту візьмемо нашу кульку. Тут можна взяти червоного кольору. Намащуємо серединку. Так от.
І ще беремо. Це наші ялинкові прикраси. І ми нашу ялиночку прикрасили різнокольоровими кульками. Залишилася у нас верхівка ялиночки, а ми зараз намащимо клеєм такий ось бантик. І верхівку нашої красуні ялинки прикрасимо ось таким бантиком. Ось так. Залишилося ще трошечки додати сніжку. Ялиночка знаходиться наша на галявині десь. Оце буде сніжок. Робить ми його будемо, дітки, із таких ось біленьких ватяних дисків. Ось снігу, снігу білого накидала зима. Подивіться, скільки багато білого сніжку знаходиться біля ялиночки. Але, малята, на дерева, на лужок тихо падає сніжок. А давайте ми прикрасимо щось такими малесенькими сріблясними сніжиночками, щоб нашій ялиночки було весело, щоб вона раділа нашому новорічному святу, яке ось-ось незабаром наступить. Ось так ми прикрасили нашу ялиночку. Ось, кругом сніжок літає, аплікація наша готова.
Діти, дякую вам. Така гарна, красива вийшла ялиночка. Я впевнена, що моїм лісовим друзям вона дуже сподобається і вони зустрінуть Новий рік. Дякую, до побачення.
Дітки, ви усі молодці. Чекаємо на ваші фото ваших ялинок. Присилайте, будь ласка, ми дуже-дуже будемо чекати. А я бажаю вам щастя, здоров'я і веселих гарних свят. До побачення, дітки! До побачення!